Так, добрий ранок. Добро утро. Good morning.
На якій ще мові можу сказати?
Калімера.
Калімеро.
Ми сьогодні їдемо до пам'ятника НЛО Болгарії. І це далеко, напевно. 3 години, коротше, там трохи в гори.
Коротше, так як до Львова їхати, давай так скажемо.
Будемо як до Львова їхати, або як. Скільки там? 258 кілометрів показує.
Все на все.
Для вас це буде як телепорт. Так.
Так, починається наша зйомка.
Починається наша зйомка. НЛО.
Так, щось ще й таким кутом, що його й не видно. О, оце ми вже починаємо бачити НЛО, трохи кущі прикривають, блін. Я тобі потім свого телефону закину.
Нічого не видно.
<laughs> Бо на цій камерці це не то. Але, коротше, всі тут з'їжджаються до НЛО. Мені здається.
Що там, закрита дорога чи що? Що це таке?
Та ні, машина ще поїхала, тільки там паркінг.
О, сюди.
Та закрито, їдь туди. Там машини ставлять паркінг, походу треба йти пішки звідси.
А там можна звідти? А. Може тобі.
Все-таки пішки доведеться пройтись, та й окей.
А ні, мені показує, що можна тут їхати якось.
А скільки там, ну, багато довше?
А ні, це кудись взагалі не об'їзд якийсь.
Ні, тоді давай цього. Коть, став тут десь, де машини є, бо тут, походу, так тут і ставлять.
А давай стаємо тут.
За тою білою. Коротше, пройтись доведеться.
А вон туди люди пішли. Туди по сходам пішли люди. І тут є підход. Що подивимось? Заросші сходи. Шукаємо підйом до пам'ятнику НЛО. Там є всякі вітряки, генеруючі потужності. Тут вхід в ліс. Погода, коротше, топчик. Якраз так прохладненько. Так виходимо з лісу і оцей.
Красивенько. Ух, жарко. Ой, холодно.
І жарко, і холодно водночас. От ми і піднялися. А тут Все, що хочеш. О, дивись, як гарно. Це фестиваль цих зміїв. Це що там за звуки? Звук, як НЛО взлітає. Тут на такій машині заїхали собі просто. І бусики. Можна просто заїхати і не паритись. Вітрячки. І змії. Що ти, Оля, скажеш? Тут холодно, правда?
Холодно.
Будемо відігріватись.
Треба, давай якесь кафе, каву візьмемо тепленьку, якраз для того.
Ух! Та.
Річка така.
Треба було взяти курточку.
Саме складно.
Музей Розата. Що це, музей рози?
Угу. Музей призначений виробництво рози, там є якісь історичні штуки, плюс там в парку мало бути багато роз.
Так що ми хочемо подивитися на рози. О, дивись, які тут є площа.
Що давай тут? Містечко визначається по тому, який в них гарний парк.
А як це містечко називається?
Казанлик.
Казанлик.
Треба глянути, які тут ціни на хатинки. <laughs> Знаєш, на старості жити біля пам'ятнику комунізму. Дожилися.
Тут якась сцена, буде якийсь концерт, напевно. Такий вхід.
Бачиш, який загалом це не парк, такий прикольний.
О, музей Розата. Ух ти. Яка будівля класна. Пахне.
Ось зразу і зразу закупитися товаром.
Пахне розою. Розами.
Лабораторія, то це пише, що в Греції тут пише.
Казанлик написано.
Ну, а пише там, що цей, тут інформація. Коротше, перша інформація про те, що робили там з рози розову олію, була знайдена в Древній Греції.
Ancient Greece is found. Інвентар.
Так, така древня книжка.
Болгарська фенський речник.
Речник. Щоб, типа, то як?
Це староболгарська? Чи це... Ну, така скриня прикольна. Тут взагалі пахне добре. А, то зверху освіжив. <laughs> Оце скриня. Ну, металічна. О. Спеціальний грандур. Дивись, граблі.
Угу.
Такі граблі не наступиш.
О, бачиш, тут щось.
Справжній цей? Справжній розум.
Ти думаєш, справжня роза чи що? Давати?
Насипав.
Ну, засушена роза, бачиш? Якось.
Клізма.
Якісь маленькі ці, бачиш, з всякими термометрами.
А, та це ці термометр, да.
Бачиш, і для визначення температури і теж якось
Такий якийсь спірт. Наче як.
якісь такі маленькі.
О, тут всякі такі штучки.
В цьому масло розове зберігали. Це вже було дуже відомо.
Такі.
Дивися, ну, типу, щоб зробити всього-навсього 1 кілограм розового олія, треба переробити 3000 кілограмів листя.
Від 3 до 3,5 кілограм листя.
Є щось таке? А, блін, я згадала вже, як це на хімії ми такі штуки витягали для того, що нам треба точно було вагу, типу, коли ще писали.
Угу. Це гірки такі.
Та, щоб, типу, ставиш одну вагу і визначити, типу, чим вона буде з тим, коротше. Лабораторія.
О, неорганічна хімія. Дивись, який це мікроскоп чи що це таке? Ой. Не чіпай.
Я хочу надпис, якою там що. Пише, бач, хімія на вуглеродні соєдинення і клас масні соєдинення. Бачиш, може і теж якась у них.
Кантар. Стопуз.
Чуєш, Кать?
Що тут пише туалет? Ну.
Ну, отам туалет.
Ну.
А тут позначка пише конференцна зала. Тому тепер понятно, чому люди так довго бувають іноді в туалетах. Це конферентні зала.
Я ж давно казав, що це для наради. Що там таке цікаво, що. Ну тут дивись, яка
Казанлик, Булгарія.
древня якісь це.
Бачиш, якось писало ще якось таке.
Щіпков and Co. Якась компанія по виробництву.
В 19 столітті от в таких от судочках виглядає як маленький з-під якогось віскі.
<laughs> Як фляга.
Фляга. От дивись, яка, о, диви, яка книга. Главна книга.
Главна книга. О, тут записи навіть. Дивись, як вони писали.
Але тут нічого не понятно.
Яку клас.
Розливні би піпець. Да каса.
Различні щось там. О.
О, єдине, що я запам'ятала, Болгарська народна банка Пловдів.
Печаті. Це, напевно, якийсь облік цих продукції. О, це якісь купони.
Шуменське акціонерне спестительне дружество.
Талони. Паспорт. Паспорт чувака якогось.
Угу.
Це схоже на якогось актора радянського. <laughs> Схоже чомусь, не знаю. О, це монети якісь. Медалі. Це що таке?
Це що таке тут? Це продають разом.
Розові плаття. Головіцята.
Там малюночки.
А отут ми можемо побачити якісь древні установки для переробки. О, це все пічка, дивись. Тут пічка.
Ой, пічка переробки цього розової оливи.
Тут, о. Можна всередину заглянути. А тут такий бак нагрівається, потім туди скапує і. О, бачиш, що сюди. Звідси капає сюди. Там сміття якесь всередині. І оце, типа, переливається вже олія. Походу.
Примітивна розоварня.
Примітивна розоварня.
А це не примітивна прозоварня. О, це дивись. Там вода, коротше. Вода з непримітивного водопроводу іде в примітивний. А що це таке? Типу, це теж пічки якісь чи що? Походу. А, да. Це, коротше, дивись. З цього боку. Да, отут топка. Це справжня тема. Тупо з глини зліплено. Дивись, отут, іди сюди.
Я бачу, що пічечка.
Тут, типу, розпалюється. Оце от, типу, жариться. Туди вставляються, коротше, рози. Тут от вихлопуха. Вихлоп. І потім сюди, типу, воно стікає і охолоджується через воду. Це, типу, як. Навіть не. Ні, це конденсат. Конденсується. Це похоже як на перегонку самогона щось.
Ну ти, блін, так переганяли ж тоді, щоб олія була.
Плюс-мінус. Така от штука. Там космічний.
Давай знімай. Як старики віддихають.
Старики віддихають.
Тільки.
Такий коридор.
О.
<laughs> Мінералка за склом. Ще такого не бачив. О, оригінально.
Дуже. Такий, скажу, номер просторний такий, дивись.
Така кімнатка.
Тут навіть є розкладний диванчик на картину.
Тут є цей. Що, а що світло виключив?
Та бо карту треба запхати.
Треба карточку. Кліматіц. Кліматік. Біде. Таке от. О, і прикольно це.
Ось балкон який великий.
Балкон який. А ну. Москітниць.
Тут ще тут вид, ну, загородили, але якщо не захотіти, можна вийти на цей.
Можна вийти.
Тут якась птичка бігає.
О, дивись, це птічка якась. Попригушка.
Звісно, в ту сторону там кращий видочок на гори, у нас тільки трошки якийсь такий.
Тут теж?
І зразу видно оці пам'ятники.
Нас переслідує. Пам'ятник.
Ну, непогано, я тобі скажу.
Погано. Ось який готель. Який Непогано.
П'ятизірковий. Всього-навсього. 5 зірочок.